Вітаю вас, друзі! Сьогодні я на своєму другому аккаунті е, вирішив е, відкрити е, ножовий кейс і п'ять інших. У мене один хамелеон, два емпайри і два Fable кейси. І один knife кейс. Я хочу, щоб мені із е, цих п'яти кейсів випала е, рукавиці панк, тому що е, в ножовому кейсі є Butterfly Metallic Rifle. Він дуже сильно підходить до цих рукавиць панк. Ну і керамбіт, тому що він дуже гарний і його обожнюють гравці цієї гри. Тому будемо зараз відкривати. З Фейбла я хочу Dragon Glass Butterfly і Dragon Glass ці перчатки. Тому, думаю, ми можемо вже починати відкривати. Почнемо з Fable кейса. Давайте пробустимо на е, метелики, щоб мені сто відсотків випав е, арканом. Хоча б в оці е, ці пушки теж буде добре. Так, почали відкривати. Шанси маленькі, але я думаю, от вже метелики пролітають, але мені випадає Starful. Glock Starful, да. Не метелик Starful. <laughs> Так, відкриваємо Empire. Вот тут всі это, перчики панк. Перчики, перчики, я хочу перчики. Тому можемо ще на ці пробустити. Ну, я думаю, можна відкривати. Зараз чемпіон і ці. Думаю, можемо відкривати. А ВМ Бум і Бабельгум теж можна пробустити. Но нам випадає П триста п'ятдесят Оні. Ну, він непоганий, але він дуже мало коштує, тому вдачі треба якось накопичувати. Тому відкриваємо Хамелеон кейс, тут теж рукавиці, тільки другої форми. Ось такі, такі зараз пробустимо, всі покрутимо. Dragon Glass самі найдорожчі. Вони підходять до ножів Dragon Glass і під метелик Dragon Glass. І Mimicry. Теж гарні перча... перчики. І тому зараз будемо відкривати. Навал можна пробустити і погнали. Так, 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 давай, давай, давай. А, вал почти, почти випав, блін. Ну, нам випав вал Джокер. Но він дуже мало коштує, тому це прикро, що нам випала третя рарка за третій кейс. Ну, добре. Давайте ще один Fable з метеликами відкриємо. Мені ж випадало вже Starful, тому я думаю, тут мені сто відсотків випаде якась, якийсь метелик. Відкриваємо.
Випадає. О, метелик, ну до нього не докатилося. Випадає фенфал. Ну, хоча б не рарка, хоча б епік вже. Добре. Empire, от ці бустимо на, знову на перчики панк. Можемо ще на чемпіонів. І на оці Steam Rider. Все, я думаю, можна відкривати. Бустимо, бустимо. Е, знову рарка. Тропік цей випав дуже дешевий. Ну, ми вже добрались до цього knife кейсу. Шанси тут сто відсотків. Хочу, щоб мені випав дуже гарний керамбіт і метелик. Вони дуже гарні. Удача в мене добра, тому я думаю, вони нам випадуть. Можемо ще на стінг пробустити, на всі ножи. Тільки ще на кукрі. Так, все, я думаю, можна відкривати. три, два, один. Є, давай, давай, давай. Керамбіт, керамбіт, бабочка! Кукрі випала. Кукрі, ну, хоча б не тички. Кукрі це вже, ну, непогано. Хотілося б метелик. Ну, отакий ніж крутий. Застосуємо. Зараз я покажу, які можна підібрати перчатки до цього кукрі. Він такий фіолетово-зелений. До нього можуть підійти перчики Флікс. Такі зелені, але вони виглядають дуже погано, тому можна в оці Mortal Veil, теж непогані. Не треба такі зелені, фіолетові. Оці Екіт можна ще підібрати, я думаю, гарно буде. І, ну і все. Я пішов в катку показувати я вам ніж. Так, ось я і запустився, отакий кукрі. Лопата дуже крута, різню можна зробити. Ще можна, якщо його розкрутити, полетіти як якась пташка. Ось так. Уа! Ну, дуже гарний ніж, мені подобається анімація. Е, похож він на ем дев'ять. Він, в нього сама велика моделька в грі. Дуже гарний, зелено-фіолетовий. Мені подобаються удари такі. Перший такий, другий колющий отакий. Дуже гарний ніж.
Я думаю, е, під нього підійдуть е, е, рукавиці Екіт. Вони фіолетово-зелені, вони підходять до цього н- кукрі. Тому дуже гарно. Я ще е, потім куплю е, ці рукавиці Екіт під, ці, під цей кукрі, коли вийде е, пас е, NIGHTMARE на ринок. Я продам всі кейси, е, стікери і чарми, і я куплю оцей кукрі. І хочу ще зробити розіграш на тисячу підписників, розіграю цей ніж. Тому підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд. І всім пока. Я полетів!